Телеканал «Чернівці» вітає всіх шанувальників зимових видів спорту у льодовому майданчику. Сьогодні знаменна подія, не просто матч лідерів регіональної хокейної ліги, аматорської хокейної ліги України, а Матч, який, можна сказати, присвячений десятиріччю льодового майданчика, тому ось такий початок урочистий з вихованками, вихованцями школи фігурного катання «Аксель», яка працює на льодовому майданчику. І, звісно, головні дійові особи – це чернівецькі пінгвіни і гості з Вінниці, вінницькі гайдамаки, чинні чемпіони України з хокею серед аматорів регіональної хокейної ліги. Отже, на нас чекає сьогодні в ефірі яскраве видовище і, крім цього, в якості анонсу попереду нас ще буде нагородження лауреаток конкурсу «Льодова королева». Отже, розпочато матч лідерів регіональної хокейної ліги. І одразу вперед йдуть гості, але офсайд фіксує арбітр Ігор Цвік. І одразу про склади команд наші гості, вінницькі гайдамаки у біло-чорній формі, можна сказати. Зараз ось вони в атаці. У воротах Валерій Лук'янець. Зараз небезпечно було гаряче було біля воріт чернівецьких пінгвінів з перших секунд. Валерій Лук'янець, у нього 30-й номер. Далі за номерами Артем Іноземцев, 7-й номер, 8-й Володимир Сачко, 9-й Віктор Чайковський, 10-й Кирило Замков, 77-й перехоплення не відбувається, перехоплення дуже небезпечно зараз було, але ні, вийшла, здається, шайба, ні, не фіксує арбітр виходу шайби з зони чернівчани. Зараз є можливість піти в атаку чернівчанам, силова боротьба. І який момент був зараз у можливість, яка була у 12 номера Олександра Богачика переправити шайбу у ворота. 10-й номер, як повторюю, Кирило Замков і шайба у Миколи Кузика. 77-й номер Влад Снежинський, 18-й Павло Стрілець, 99-й Ігор Вайшле, 16-й Ігор Замков, добре відомий, 14-й Дмитро Кожухівський і 44-й Євген Цепляєв. Це склад гостей. Наші хокеїсти чернівецькі пінгвіни в жовто-чорній традиційній формі. І можливості стійка рятує зараз команду чемпіонів від пропущеної шайби. І продовжується атака чернівчан, але все-таки треба ознайомитися зі складом. Треба закидати і що зараз штовхали якось, ну, в рамках правил. Якби це був футбол, то було б вже пенальті. Одразу зазначу, що вже є біля мікрофону Павло Польовий, це капітан чернівецьких пінгвінів, власник льодового майданчика, людина, завдяки якій хокей на Буковині відновлюється, відроджується. Наша команда в Як близько до стійки пролетіла шайба після кидка Ториди.
Ай-яй-яй. Тарида Романа.
Так. І наші голкіпери в воротах зараз Микола Кузик. Не вдалося швидко перейти в атаку. Ще готові вступити в гру Михайло Онищук і Сергій Котов. Далі за номерами 77 номер Валентин Філіпчук повернувся після за океан, вояжу за океан. Офсайд там, так, фіксує Ігор Цвік. 66 номер Ігор Герба, 88-й Віталій Соловйов. Подивіться, які всі 66, 77, 88 номери цікаві. 13-й Роман Торида, 12-й Олександр Богачик, 15-й Іван Медведь, Петро Головатий, ось наш <laughs> адміністратор сторінки льодового майданчика, але ось я не помітив, який у нього номер на спині. Це ми з'ясуємо, подивимося під час гри. І закидає Андрій Філіпчук. Як це символічно, що Андрій Філіпчук закидає цю шайбу на третій хвилині, приблизно виводить вперед чернівецьких пінгвінів. Андрій Філіпчук, який є працівником льодового майданчика, ось так символічно, що закидає він першу шайбу, яку ми присвячуємо з Павлом Польовим десятиріччю льодового майданчика. Такий приємний для нас початок. Андрій Філіпчук закидає цю шайбу. І далі про склад команди. 9-й В'ячеслав Павлович, 27-й Ігор Кірєєв, це граючий президент клубу. 5-й Андрій Філіпчук, який у нас відзначився вже на перших хвилинах. 91-й Андрій Білоцький і 99-й Марат Карапчівський. Є можливість піти в атаку? Ні, не вдається вийти з зони. А ось тепер можна. Ні, просто викидає Ігор Герба, просто викидає шайбу.
Герба.
І тепер вже можемо трішечки поговорити про те, що ми відчуваємо, крім просто вболівальницьких емоцій навколо цього поєдинку. Павле, 10 років вже минуло.
Ну, особисто мені здається, основна складність цього матчу полягає в тому, що він присвячений десятиріччю льодового майданчика. А отже, чернівецькі пінгвіни відчувають всю відповідальність
Під тиском, так. Певний тиск відбувається, скажімо так.
результата в цій грі. Тому, я думаю, раджу їм заспокоїтись і про це не думати, все ж таки віддатися повністю грі.
А ось я й виправляю Петро Головатий, 78 номер. Ну, просто <laughs> не забув. Як кажуть, зараз кидав просто такий собі черговий удар, так був по воротах, чи черговий кидок, точніше, тому що ми ще на етапі переходу від термінології футбольної до хокейної, тому що перед цим поєдинком буквально декілька хвилин тому завершився матч відкритого чемпіонату Чернівців з міні-футболу, в якому бере участь команда із назвою «Льодовий майданчик». І вона сьогодні перемогла 4-2. І це теж, звісно, що теж перемога, яку хлопці присвятили ювілею льодового майданчика. Ну, але, звісно, що вони не тренуються на льодовому майданчику в міні-футбол. Це просто друзі Павла Польового, тому <laughs> така назва команди. І тому вони виступають і в футбольних, міні-футбольних.
Ай-яй-яй, який чудовий сейв від Кузика Миколи.
Микола Кузик, який декілька сезонів тому, вперше ставши на ковзани, буквально за кілька місяців пройшов шлях від новачка до кращого воротаря місцевого чемпіонату, а тепер ось знову повертається у ворота чернівецьких пінгвінів.
Ну, минулого сезону не було так, він служив, перебуваючи в армії.
То
Ну, відновившись, я думаю, все в нього да.
буде гаразд. <laughs> Ну, ми не будемо забігати наперед. Звісно, що поєдинок дуже відповідальний з точки зору турнірного становища, тому що зустрічаються чинні чемпіони Гайдамаки Вінницькі.
Дворазові чинні чемпіони і дворазові срібні чемпіони, призери.
І зараз, здається, чи не Замков там прорвався? Ні, не Замков. І треба викинути шайбу з власної зони. Ну, але ми теж сподіваємося, що той же Валентин Філіпчук, який теж був відсутній певний час, зараз небезпечно, який юний хокеїст вінницької команди був шайбою. Побачимо, в якій формі зараз перебуває Валентин Філіпчук. І треба закидати! Який Андрій, ну і що там?
Ай,
Шайба ну, не потрібно зараз, всі пристрасті не потрібні.
починається.
У Валерія Лук'янця шайба.
Цього не варто.
Ну, пристрасті, звісно, що притаманні такій грі, як хокей, яка практично жоден матч не обходиться без якихось там
Ну, я думаю, що нам вдалося створити ажіотаж навколо цього матчу, навколо цих трьох днів святкування десятиріччя льодового майданчика. Тому він дається в знаки.
дуже, дуже прикро і шайба в воротах. Прикро, але закидає восьмий номер гостей. Це у нас Володимир Сачко. Володимир Сачко зрівнює рахунок. Дуже просто, знову ж таки, якось буденно це відбувається.
Після провалу, після помилки, провалу, якщо не помиляюся, Філіпчука Валентина, втративши шайбу,
Так, пропустили. І зараз шайба застряла у захисті Валерія Лук'янця. А дуже класно проривався там з флангу наш, так, Марат Карапчівський, вправний хокеїст, який може неприємності принести навіть чемпіонам РХЛ.
Карапчівський.
Ну, шкода, що, бачите, спрацювало правило, воно діє не лише в футболі, а в хокеї теж. Не закидаєш, ти закидають тобі. І перехоплення можна зараз, можна піти в контратаку.
Дай закинь.
Ні. Ні. Ось тепер заліз в офсайд, якраз Карапчівський заліз в офсайд в цьому епізоді.
Зона.
А шкода, Павло, що не вдалося закинути в попередньому епізоді. Якраз перед тим, як нам закинули шайбу, у нас був просто блискучий шанс подвоїти рахунок. Оце було би справжня інтрига. Ну, будемо говорити, як є, що гайдамаки вінницькі, вони, звісно, що є фаворитами в цій зустрічі. Вони, власне, кожного разу обігрують нас. <laughs> Але якби рахунок став 2-0, це внесло би додаткову інтригу в цей поєдинок, тому що значно би ускладнило ось такі ось <laughs> зовсім не в рамках фейерплей, напевно, ось ці намагання обдурити, скажімо так, суперника. І Андрій Сидіпчук точно треба перехопити. Є можливість зараз Медвідь.
Боротьба, боротьба.
Втрата шайби, і знову треба відпрацьовувати в обороні. Все тут гаразд. Кірєєв тут жорсткувато зустрів, але в рамках правил і не дав супернику прорватися до нашої зони. Зараз небезпечно залишили на п'ятачку, залишили небезпечно Віталій Соловйов.
Ми бачимо зараз на льоду, так мовити, підростаюче покоління Гайдамак. Це ще троє наймолодших гравців в команді Гайдамак.
Ну, ось зараз, власне, якраз зараз був шайбою.
Тому побачимо.
Ну, а сьомий номер це у нас теж молодий, і ось шайба проскакує у ворота. 77-й номер відзначається. Рахунок стає 1-2. Влад Снежинський. Влад Снежинський у нас закидає другу шайбу для Гайдамак. На жаль, недовго ми тішилися, що ми лідируємо в рахунку. Ну, що поробиш, це хокей, тут стрімко можуть мінятися події. І тепер ось доводиться дивитися за вкиданням у середній зоні, точніше, у центральному колі, вкидання, яке дуже не хочеться, <laughs> щоб відбувалося через пропущені нами шайбу. Тут ось непорозуміння між гравцями чернівецьких пінгвінів і Прокидання, зараз вкидання буде в зоні чернівецьких пінгвінів. На вкиданні буде з нашого боку хто? Андрій. Ні, Богачик був у нас на вкиданні, але подивіться, юний гравець вінницької команди. Непогана зміна підростає у Гайдамак. В принципі, ну що зараз Петро Головатий, йому не зовсім зручно віддали цей пас. І тепер знову доводиться відпрацьовувати в обороні. Ну, подивіться, дуже легко якось проходять наші оборонні редути вінничани. Зміна четвірок. Нагадаємо, що оскільки майданчик, льодовий майданчик не є стандартним у Чернівцях, маю на увазі для хокею, тому за взаємною згодою, за згодою і команди, і організаторів регіональної хокейної ліги, у Чернівцях команди грають не п'ятірками, а четвірками, плюс воротарі. Тут втратили шайбу з поля зору, там Білоцький втратив шайбу, і це було небезпечно. З огляду на перспективність цієї атаки, ну, геть закрутили наших хлопців. Головатий, але кидав Білоцький. Кидав Білоцький. Тут є шайба в воротах, закидає Валентин Філіпчук. Браво, Валентин Філіпчук. Теж недовго відігрувався. Валентин Філіпчук закидає першу після повернення з-за океану шайбу. Ну, за океаном Валентин був не як професійний хокеїст, хоча, за його словами, там грав він теж в аматорський хокей. І встиг вивчити трішечки і цю надпопулярну гру у США і в Канаді. Саме на місці її! Який момент зараз, який момент! Дуже шкода, що не вдалося закинути. Стійка ще раз, ще одна стійка. Ну, вже двічі Карапчівський в стійку влучає у нас. Ну, що сказати, треба закидати, такі є можливість. Ну що, затиснуло зараз Івана Медведя, 15 номера. А 66-й у нас був Герби, я якось неправильно назвав, було його прізвище. Зараз дуже уважно треба зіграти. Пощастило нам, що зараз Тарида з шайбою. Тарида з шайбою і тут ось трішечки ускладнило собі ситуацію, але тут Павлович, здається, так, В'ячеслав Павлович, ветеран команди, ну, ветеран не чернівецьких пінгвінів, тому що він не з перших кроків цієї команди у нас виступає, але ветеран за віком, і нагадаємо, що Павлович є уродженцем Білорусі, він свого часу займався у хокейній школі в Білорусі і навіть, знову ж таки, за його словами, виступав за молодіжну команду цієї потужної хокейної країни.
Вкидання у зоні чернівчан і викинули шайбу. Перехоплення треба закидати! Не закидає, не закидає. Зараз Андрій Філіпчук мав прекрасну нагоду забити свою другу шайбу. І що зараз показує, що офсайд. Тут знову ж таки юний вінничанин опинився в офсайді. Це 99-й номер Ігор Вайшле. Ну, це вже покоління, вже нові покоління від хокеїстів вінницьких. Зараз небезпечно, небезпечно. І не треба давати, звісно, що так вільно почуватися. Зараз перехоплення. І, на жаль, на жаль, на жаль, ось Марат Карабчівський не зміг собі підпрацювати шайбу на хід, тому що міг би вискочити сам на сам з голкіпером, досвідченим голкіпером вінничан.
Давай, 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 Герба. Пас.
Карабчівський втрачає шайбу.
Ай-яй-яй. Давай, тримай.
Залишається Карабчівський шайбою. І тут є кому.
Ну.
Є кому там було кому кинути.
Давай, давай. Да,
Ну!
ну.
Не проходить шайба в ближній кут, але там Валерій Лук'янець дуже надійно <coughs> прикрив ближній кут. І зараз є можливість кинути, кидає!
Ну, просто не точно, не точно.
Не влучає шайба в Андрій Філіпчук. Андрій Філіпчук зараз втратив Микола Кузик на якусь мить втратив шайбу з поля зору, і це було би дуже прикро, щоб такі ситуації пропустити. Але в хокеї буває.
Він правильно зробив. Не бачачи шайби, треба лягати. Аби яхали, ти її накриєш, тому що
А там уже видно буде. А там уже видно буде, так? І вкидання, вкидання.
ляжеш, тебе ніхто чіпати не буде.
Головатий не зачепився за шайбу. Зараз виходить шайба за межі майданчика і буде вкидання. Ігор Цвік показує, що вкидання буде в зоні чернівчан, тому що з нашої зони так вийшла шайба або від нашого гравця.
Ну там рикошет був. Але бив наш гравець.
Дуже небезпечно! Зараз все від Миколи Кузика. І проходить, проходить Білоцький!
А пройшла, пройшла. Ну як так?
Прямо в Лук'янця. Прямо в Лук'янця відбувся кидок.
Прямісінько.
І тепер уже ось Білоцький там поборовся. Поборовся і зараз є можливість. Ні. Ну, треба дати 12 номеру пробити, власне.
А як так?
Юні, подивіться, юні вінничани, як класно діють, які вони прудкі, швидкі, небезпечно! Браво, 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 браво! Валентин Філіпчук зараз врятував свою команду і браво Микола Кузик, який кинувся сміливо і, в принципі, його дії врятували нас від пропущеної шайби. Плюс Валентина Філіпчука, уважні дії, шайбу викинули.
Ну давай, Андрій Білоцький.
Хочеться, щоб ми чекаємо активних дій від Білоцького, Карабчівського, Філіпчука, від Богачика. Це, можна сказати, наші основні ударні сили.
Ну як так, не піднявши шайбу, Петро Головатий мав змогу.
То теж працівник, до речі, льодового майданчика, студент Чернівецького національного університету. Ну як же ж тут нас обігрують просто. Браво, браво!
Да.
Зараз є можливість, є можливість! Виходить сам на сам і закидає!
Да!
Закидає! Андрій Білоцький закидає цю шайбу!
Ні, це Карабчівський забиває.
Карабчівський, перепрошую.
Карабчівський 99-й.
Так, і виводить вперед другий цій зустрічі чернівецьких пінгвінів Марат Карабчівський. Марат Карабчівський.
Що я вам скажу? Мені здається, що тут як і відповідальність може зіграти негативну роль для наших колег, так і ажіотаж, і принциповість в цій грі може допомогти нам.
Так і позитивно, так?
Головне скористатися тим і іншим.
Позитивними, так, позитивними скористатися. І, ну, розумієте, вінничани то почуваються доволі впевнено, тому що вони мають певний запас, як кажуть, прочності запас, тому що вони, наскільки я пригадую, ще не втрачали цього року очки. Дуже зараз гаряче було біля наших воріт. І є можливість удвох зараз!
Один, двоє, двоє, двоє.
Павлович не проходить пас на Карабчівського. І дуже шкода. Ну, Павлович бачив, я навіть встиг побачити його очі в цьому епізоді. Досвід, як кажуть, знав би досвід, чи знала би молодість, що знає досвід, так? Тобто він встиг помітити, але не встиг, не зміг виконати. Ну, не треба, не треба. Такі ось обіграші дуже небезпечні.
Давай, давай, давай.
Який прорив юного вінничанина. Це у нас хто прорвався? Дмитро Кожухівський, здається, юний гравець.
Сьомий номер.
І Артем Іноземцев, так, ну, дуже симпатично грають ці юні вінничани. І, в принципі, можна лише дякувати.
Ну як так?
І
Ай-яй-яй.
Замков зараз, Ігор Замков кидав по воротах.
Ну як так?
Ну, ні, сунути ворота, ні. Сунуті ворота були, звісно, що шайба не має бути зарахована.
Ворота були сунуті, наші гравці зупинилися, але цього не можна робити.
Так. Так.
Не було свистка судді.
Ні.
І що зараз робить?
Свистка.
Не, ну так не може бути. Не може бути. Ворота були сунуті, і шайбу не можуть зараховувати в цьому епізоді.
Ну, враховуючи те, що ворота зсунуті, це не означає, що гравці повинні зупинятися.
Ні, не зараховують цю шайбу, звісно, що. І я думаю, що це логічно. Логічно. Тому що якщо навіть помиляється арбітр, але в принципі він чітко все побачив.
Ну, можна зробити скидку на те, що у нас як-ніяк один арбітр.
Так, і він просто не встиг помітити, але наші хокеїсти зупинилися. Не захинули шайбу. І зараз ось продовжується дискусія на тему цієї незарахованої шайби. Ну, я не знаю, чому чемпіони, вони мали би якось гідно в цій ситуації сприйняти все. Тому що Марат Карапчівський проривається, Марат Карапчівський закидає! Марат Карапчівський закидає четверту шайбу, шановні друзі. Марат Карапчівський робить рахунок 4-2. Оце те, що нам потрібно було для того, щоб насолодитися хокеєм у повному розумінні цього слова, тому що для гостей потрібен такий подразник. Хокеїсти з Вінниці є фаворитами у цій зустрічі, вони є чемпіонами, неодноразовими чемпіонами. І звісно, що вони є головними претендентами цього року на перемогу в регіональній хокейній лізі. Але ось такий рахунок, він лише посприятиме кращому, видовищному, більш видовищному хокею. Викидають, кидання буде в нашій зоні. Так, Ігор Цвік показує, що кидання буде в нашій зоні. 4-2 стає рахунок. Це, в принципі, сюрпризний початок цього поєдинку. Зміна і у складі чернівецьких пінгвінів. На майданчик виходить.
Але не забуваємо, що це всього-навсього перший період.
Ну, ми вже знаємо, що були різні ситуації. У нас не проходить передача зараз від Богачика, але перехоплення і можна закидає!
Давай! Да!
Петро Головатий!
Петловатий!
Петро Головатий закидає цю шайбу. Вітаємо льодовий майданчик з ювілеєм. Петро Головатий, працівник льодового майданчика, закидає п'яту шайбу. І це вже зовсім сюрпризно, скажімо так, тому що мало хто міг і сподіватися, що чернівецькі пінгвіни зможуть вести з різницею в 3.
А це вже не треба, Григорій, що мало хто сподівався.
Я думаю, надії покладав кожен, що сьогодні переможе наша команда Чернівецькі пінгвіни.
Ну, про це надто рано говорити, тому що ще дуже багато грати. І навіть ось, шановні друзі, навіть в цій ситуації не закидає!
Блін!
Ось якби ще закинуло цю шайбу.
Багачик можна кинути.
Якби ще закинуло цю шайбу, то я думаю, що тоді можна було би говорити про серйозність заявки на загальний успіх, тому що надто, надто сильна команда з Вінниці, надто сильна команда з Вінниці.
Ні-ні.
І зараз треба поборотися, поборотися, залишається шайба, на жаль, залишається в зоні нашій, але, на щастя, є можливість зараз, ось Філіпчук, Філіпчук. Філіпчук помиляється, Філіпчук, так не можна помилятися. І щастить нам в цьому епізоді. Валентине, Валентине, так не можна, ти ж досвідчений гравець. І знову у нас закидає сьомий номер, так, стає рахунок 5-3, відзначається сьомий номер, це у нас Артем Іноземцев.
Закидає. Сьомий номер.
Ну, що сказати, подарували. Цю шайбу подарували, просто при тому, що мали просто суперпас.
Одна помилка, друга помилка.
Так, уже ніби доля після першої помилки допомогла, але ну, не можна вигравати в лотерею, не купуючи квитки. Тому в цій ситуації вже дуже вперто, вперто наші хлопці дарували. І що зараз у нас? Що зараз у нас? У нас зараз тайм-аут чи перерва? Поки що важко зорієнтуватися. Що у нас відбувається на майданчику? Ну, спробуємо розібратися. Чи це перерва, чи це тайм-аут.